І всім привіт! З вами я, TermoMine. І в цьому відео ми гуляємо в гори Бокс. В цьому відео у нас буде знов битва проти горедолів. Дивіться, в мене є ось такий ствол. О, дивіться, як стабах. І це в нас бета-версія. Два, цей один, шістнадцять, нуль, двадцять сім бета. Я просто тут трохи не розбираюсь. Ну, ще чотири гранатки. Став... А, ось видно гранату. А дивіться, як став модель інша трохи на оцьому. Коротше, все, давайте не затримаємось і починаємо, поки горедоли один одного не перебили. І так, я без броні, без імплантів, які додали. Ой. Так, коротше, дивіться, братки. Піднімаємось назад. О, дивіться, все, перший городол, наша перша жертва. Опа, мінус. Так, нікого нема. Треба занести. А, він ще не помер. Ну, окей. Да помри ти вже. Нарешті йому відірвало руку. Давайте кинемо оце їм ще ось туди гранату. Ну, звичайно, їх можу. А, дома під лавочку їм кинула, кста. Так. Бам. Кста, давайте. Опа, до нас якась агресивна чувіха. Опа, туди її. Вона відлетіла. А, стріляємо! Кря-кря, кря-кря-кря-кря, кря-кря-кря. Кря. Так, попало в руку йому, як я зрозумів, або в бік кудись там. Ай. Так, дивіться. Ось вони тут поранені, поранені. Ой, так. Коротше, давайте я відхилюватимусь після ось таких. Бо просто якось тако собі. Згодні? Ну, коротше, все, я відхилився. О, дивіться. Він осліп, і тепер він тепер ще й мертвий. Так, ну оцей вже теж мертвий. Так, дивіться, кса, це найбільш скорострільний пістолет в грі. Зараз. О, дивіться, як я їй дав шість пуль. І давайте побігли ще. Так, цікаво. О, бачу, бачу багатьох. І знаєте, ось тут замінили оці звичайні ящики на якісь тяжкі ящики військові оці. Що там? Якісь грузи перевозяться, боєприпаси.
Так. Ну, коротше, зажимаємо його. Все, перелом. А, по мені стрельнув. Цей лох, якого я попадав. Ну все, я йому обойму. Оце всадив практично всю. І оце в тіло ще практично всю. І всю обойму, коротше, в нього всадилось. Ну да, він же ж красьоныш, він мене підстрелив в, с- в руку. Так, ну що ж. Опана! А ну йди сюди. Зараз покарання буде. Хе-хе. Ну що? На, на, на. Ну все. Коротше. Все, давайте пішли. Давайте я зараз відхилюсь. Якраз тут всіх перебив м- і можливо вже закінчимо відео. І так, ну що ж, на цьому ми можемо закінчувати відео. До наступних зустріч. А, тепер. Ворота-та-та-та. Так, давайте я виходжу з камери зараз і продовжимо. Там це городове наверху. Пацани, кстати, спецназ, який я не спавнив. Короче, давайте на мінус один. Так, вони тут, значить, десь всередині, всередині вони. Закриваємо ці двері. А, а вони розстріляти хочуть мене. Ні-ні-ні-ні, ні, тільки не це. Які ж вони сильні, а? Це всього одна група спецназу маленька. По міркам. Там двадцять людей це є. В- Не, самі звичайні. Це якась просто міні-група захоплення. А, а. А, а, а. А, ти що робиш, чувак? Ну, оце є. Відстань, іди. Оп. Ну що, все, будеш ще лізти. Так, пацани, дивіться, я на криші якійсь. Нікого немає, крім цих чубриків. О, ножичок. Опана. Ну що ж, на тобі, щоб поняв. Ай! А! Ні, напав, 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 напав ти. Чубрик. На. Та стой! На, на, на. Фух, зарізав. Опана. Ну що, чорний? На, на, чорний.
Так, він ще не помер. Ну все, тепер мертвий точно. Оцей борзий чубрик. Ну, він не борзий. Таки він правильно зробив, що мене. Опа. Так, тут. Та. Все нормально наше. Так. Опана! Він встає, встає. А! Чубрик, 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 ай! Ай, ай. А, як боляче. А. Уф, по нозі дали сильно. А, як я раніше не відчував цю біль. А. Е, Давайте спустимося обережно. Ех. Давайте я попробую зараз якось спуститися. І оце. І повернуся. Пацани, я знайшов цей ліхтар і гачок. Дивіться, я оце можу тепер до стін прилипати. Так, ліхтар, цікаво, для чого він мені? Хм. Можливо, щось треба буде. Коротше, я не знаю що, але. Опана! Ти, чубрик! Ей! Ти, давай, стоять! На, чубрик. Да- Так, а, да це той самий, якого я це оглушить пробував. Так. Ну, давай, іди сюди. На. На. На, фух, все. Мінус. Ні, не мінус. Все, тепер мінус. Так, все, ми можемо йти кудись. О, ні, офіцер! А! Ну, а, ні, ні, а, а, пулі, пулі, пулі летять, а! Ні, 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 в тубзик, пустіть, в тубзик, а! А так, дострибнуть треба. Дострибну. І так, давайте залазимо сюди. Ох, оп. Опана, давайте заскамимо його на патрони. На тобі, що? Думав, мене зараз арештуєш. Опана, пістолет, пістолетик. Так. Давай, руки вгору. Хто при... віддав приказ відправити спецназ на мене? Е, Я не поняв. Який ще Діма? Ну, коротше, на. Все, давайте пішли, коротше. Надіюся, знайду зараз хілку. Опана, скільки хілки. Ох, крутяк, ой. Так, о, круто. Фух. Так, цікаво, що тут є ще? Так, тут нічого, тут теж нічого. Коротше, надіюся, в цій кімнаті щось буде. Так, і. Ну, чувак, ти живий? Живий? Ні, не живий, по-моєму. Давайте зараз перевіримо. Опа.
А, так в нього шия поранена. Дивіться, дивіться. Ну це тільки що я два порізана ставив. О, снайпа. Крутяк, моя улюблена снайпа. Опа, тридцять два патрончики. Опа, вода. Я якраз то хочу води. О. О, кайф. О, бургери, бургери, оце все. М. Крутяк. Ех, ну жаль цього, можливо, чувака, а? Можливо, він так само був злий, як і ось ті всі. Бо він просто спецна... як спецназовець виглядає, дивіться. Так, коротше, давайте я похаваю це все. І повернусь. Ох, добре, я так похавав. Там от трохи ще залишилося, але, коротше, йду вже назовні. Надіюся, тут нікого не буде вже більше. Пацани, тут, тут поліція, поліція. Опана, він вийшов. О, ні, промахнувся. Бам! Все, мінус. Так, машина. Так, машина нормально. Так, дивіться, ось яка машинка в мене тепер буде. Давайте зараз під'їдемо, подивимось, що в нього тут таке. Так, чубрик. Давайте лице подивимось. О, ми йому оце. О, дивіться, як ми добре йому попали. Виглядає так, наче ми прострелили око повністю. Ну так, це і так і є, але ну, прикольно виглядає здалеку, якщо не приглядуватись. Згодні? Думаю, згодні. Бо це епічно було. Якщо б ще й з першого разу попав, то взагалі ідеально. Ну що, це око пошкодилось, хоча краще було б, щоб оце вибилося або пошкодилось так само, як оце. Коротше, все, поїхали звідси. Бо зараз ще хтось прийде і нас просто поб'є. Па-па-пам. Ай-яй-яй-яй. А, так, стаєм. Ну, хто там? Опа. О, давайте, сідайте, сідайте, я свій, я свій. Да, я водій, я водій, давайте. Сідайте, сідайте, пацани. Ну окей, один, так один. Так, дивіться, давайте обманемо просто одного ен пі сі-шку. І давайте. І. Так. Треба якось його вбити, так. Оп, ой. О, знов. Так, коротше, дивіться. Я таку ідею придумав. Давайте виб'ємо вікно і. Коротше, потихеньку.
А, чувак. Коротше. Ай-яй-яй-яй. По нам стрілять почали. Чубрик ось та собою. А. Бам! Мінус. Так, а цей? А цей поранений своїми ж був. Так, дивіться, он дощ стоїть вда- здалеку. Бам! Я в стрибку його застрелив. Крутяк. Так. Ніхто не живий. Тут а більш. Пацани, присідаємо. Бам! Бам! Тепер попадання було нарешті. Таке круте. Аж ух, а, яке круте. Давайте побігли, побігли. Може, один ще залишився, чи скільки їх там. Опана. Опша, бам. Опана і опача. Так. Дай мені ти калача. А. Бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все, мінус. Вже точно мінус після такої обойми. Так, все відкриваємо і беремо хіл. Коротше, давайте зараз поїдемо вже нарешті звідси і закінчимо відео на цьому вже нарешті. Так, давайте все, поїхали на. Ай! Ай, хто? Хто? Звідки стріляє по нам? Так, як я думаю, це ось той чубрик. А, я бачу, я бачу, він стріляє, да. Оба! Ай, знов поранив. А, збоку, збоку. Це цей чубрик. А, збить його. А, фух, він і так вже. А, так, давайте подивимося ще, що з ним. І, можливо, побіжимо краще, бо ця машина вже підбита і її знають всі. Що такі номера, таке все. Давайте подивимось. О, так він живий ще. Давайте заріжемо його до кінця нарешті. І все. Нарешті всіх убито. Коротше, давайте я добіжу вже і побіжу вже звідси. До наступних зустріч. І бувайте, пасики.